Три четверті століття тому, в квітні 1939 року, розпочав свою діяльність Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, що став згодом навчальним, науково-методичним та інноваційним центром підвищення кваліфікації педагогічних кадрів. Вагомий внесок у розвиток іміджу інституту внесла кафедра інформатики та інформаційних технологій, історія розвитку якої починається в 1985 році з впровадження в систему базових навчальних дисциплін нового предмета «Інформатика». Посадили зерно інформатизації Бідзіля Ольга Іллівна, Ялтуховський Анатолій Олександрович, Савостін Віктор Павлович, Трегуб Тимофій Тимофійович, Сверш Тетяна Леонідівна. Продовжувала їх справу, плекаючи і оберігаючи її, Чернікова Людмила Антонівна, богиня ІКТ, яка з 1994 по 1998 рік, з 2001 по 2006 рік була методистом з інформатики, з 2006 року керівником регіонального науково-методичного центру інформатики та інформаційних технологій навчання, з 1 лютого 2013 року завідуючою кафедрою інформатики та інформаційних технологій в освіті. Високопрофесійна, порядна, добра людина, колега, здатна прийти на допомогу за будь-яких обставин. Важко навіть уявити, на якому б рівні була інформатизація освітнього процесу Запорізької області без справжнього майстра своєї справи, хорошого організатора, мудрого наставника, методиста від Бога. Постійне навчання, самовдосконалення, пошук нового – визначальні риси характеру Людмили Антонівни, тому й цінують її не тільки в області, а й на всеукраїнському рівні.
Зосередила навколо себе згуртований колектив однодумців. Васильченко Світлана Володимирівна опікується питаннями організаційно-методичної підтримки викладання інформатики. Телятник Кіра Валентинівна опікується питаннями організаційно-методичного супроводу впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховний процес. Сокол Ірина Миколаївна опікується питаннями організаційно-методичної підтримки впровадження інтернет-технологій у освітній процес. Іванісова Світлана Іванівна опікується питаннями організаційно-методичної підтримки викладання інформатики у початковій школі. Григоренко Олександр Григорович, обласний координатор Єдиного інформаційного освітнього простору. Швець Юрій Олександрович опікується програмно-технічними питаннями інформатизації освіти. Іванов Сергій Аркадійович опікується питаннями впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес. Дорогі колеги, інституту 75 років. Багато це чи мало? Ми думаємо, це той вік, коли є досвід, мудрість, але разом з тим молодість, бадьорість, свіжі ідеї. Ми вітаємо вас з цією чудовою датою і бажаємо всім працювати з величезним задоволенням і самовіддачею. Нехай вам буде комфортно і затишно в колективі. Солідний ювілей, а значить, і побажання повинні стосуватися всього самого важливого для людини: гармонії в душі, здоров'я в тілі, любові в серці.
З ювілеєм кафедру вітаємо! Вона дала нам багатьом знання, довгих років і щастя ми бажаєм. Нехай і далі інформатики живуть, щоб кафедра надалі так цвіла, знання і досвід нам дарила, щоб летіла влучно, як стріла, у дружбі колективу міць і сила.